Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Сумну конячку Лаврова опустили. У Бразилії відмовили Ріббентропу у можливості дозаправити його літак, на якому той мав летіти на зустріч із президентом країни Лула да Сілвою. Пише у телеграмі політолог Тарас Березовець. В урядового Іл-96, на якому пересувається Лавров, закінчилося паливо, а бразильський оператор відмовився заправляти судно через побоювання потрапити під вторинні санкції США. За даними медіа, бразильська сторона в підсумку запропонувала Лаврову альтернативу – летіти на зустріч з Сілвою як плюс один на літаку глави МЗС Бразилії Мауро Вієйри, а як невдобно вийшло, йдеться у повідомленні. Як стало відомо, заправляти літак Лаврова відмовилися у компанії «Вібра Енергія». Там зазначили, що бояться вторинних санкцій США, тому не стануть обслуговувати російський урядовий літак. Уряд Бразилії намагався знайти вихід з делікатної ситуації, пише видання. Спочатку уряд запропонував літаку з Бразилії зробити ще одну зупинку в Ріо-де-Жанейро, перш ніж вирушити в Росію, однак Кремль на таку пропозицію не пристав. Тоді було розглянуто пропозицію заправити літак армійським пальним, але цей план одразу ж скасували. В армії не вистачило б зайвого палива для спраглого чотиримоторного літака, пише Аеротелеграф. В підсумку Лаврову запропонували сісти на літак глави МЗС Бразилії Мауро Вієйри. В якості попутника це дозволило очільнику російського відомства вчасно потрапити на зустріч. Підібрати ж Лаврова і повернути його до Москви мав вже російський літак, який дозаправили в іншому місті. Раніше борт Лаврова не пустили до Болгарії. Через це маршрут подовжився на цілих 5 годин. Причиною заборони стала присутність на борту речника російського дипломатичного відомства Марії Захарової, писало російське пропагандистське агентство ТАСС. Так, довжина маршруту становила близько 4000 кілометрів. Дорогою до Північної Македонії міністерський борт пролетів над Туреччиною, а також Грецією. До цього очікували маршрут через Болгарію. Як стало відомо нашому агентству, болгарська сторона відмовила у прольоті літаку глави МЗС РФ, якщо на борту буде офіційний представник російського дипвідомства Марія Захарова. Йдеться у повідомленні. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.